Привіт, друзі, 11 лютого. Сьогодні з вами знову РКЛЧОК в Україні багато є заяв про те, коли, як, де, в якому форматі про що можуть відбутися переговори з росіянами за посередництва Сполучених Штатів Америки. Ну, принаймні, Володимир Зеленський сказав про те, що це може відбутися в США вже наступного тижня. Хоча Росіяни поки що до цього не готові. Окрім того, він сказав. Як може закінчитися війна? Коли? А от депутат Верховної Ради, голова Комітету Верховної Ради з національної безпеки Костенко, заявив, що війна навряд чи закінчиться цього року. Втрати ж Росії з початку повномасштабного вторгнення в Україні склали 1,3 мільйона осіб, з них 350 тисяч вбитими. Таку інформацію поширив посадовець НАТО на брифінгу. Давайте, друзі, все по порядку будемо обговорювати, аналізувати, коментувати. Готові вам розповісти все, що знаю, тому прошу про увагу, підписку, коментар і вподобайки. Їх забагато, як ви знаєте, не буває. Ну і ті, хто не підписаний, долучайтеся. Дякую вам. Отже, Володимир Зеленський дав велике інтерв'ю виданню Bloomberg і сказав, що наступний раунд переговорів з росіянами пройде наступного тижня, вівторок або в середу у Сполучених Штатах Америки. Якщо Росіяни погодяться, росіяни поки що не погоджуються. Принаймні вчора з Кремля були заяви про те, що вони не планують летіти до США, тому що ті умови, які їм диктує Дональд Трамп, для них неприйнятні, принаймні на даному етапі. Так, друзі, США диктує умови Росії. Про це підтвердив Володимир Зеленський. Ну, я думаю, що ви, певне, мусите звернути увагу на заяву президента, я на цьому саме акцентую. За його словами, на порядку денному стоїть пропозиція США щодо створення вільної економічної зони як буфера на Донеччині. Пропозиція США Україні та Росії про створення вільної економічної зони як буфера. Наголошую, пропозиція США. Що сказав з цього приводу президент України? Жодна зі сторін не в захваті від ідеї вільної економічної зони ні росіяни, ні ми. Ми маємо різні погляди на це і домовилися про таке. Давайте повернемося з баченням того, як це може виглядати на наступну зустріч, яка, ймовірно, відбудеться в США. Тому росіяни, ймовірно, говорять, що вони не збираються поки що до США, тому що вони на цю пропозицію не пристають. Попри загальне невдоволення цією пропозицією з українського боку, Зеленський заявив, що не виключає таку можливість створення вільної економічної зони, як буферний на Донеччині, і зазначив, що за умови доброї волі сторін війна може завершитися протягом кількох місяців. Переговорний процес триває, друзі. Ставити крапку в ньому поки що зарано, але і очікувати швидких рішень, як ви бачите, не доводиться. Трамп, звісно, цим обурений. Він не говорить про це дуже голосно, але це, як на мене, очевидно. Що ж хоче Дональд Трамп? Зеленський сказав і пояснив, що Трамп хоче підписати всі документи одночасно. Ну, певне, мається на увазі і угода, і гарантії безпеки, ну і так само угода про процвітання України. Ну і, мабуть, Трамп підпише з Росією велику угоду про торгівлю. Україні каже Зеленський, потрібно буде схвалити мирну угоду або на парламентському голосуванні, або на національному референдумі. В парламентському голосуванні він має на увазі у парламенті. А референдум ймовірно пройде разом із виборами президентськими. Тому повідомлення у виданні Financial Times, воно не висмоктане з пальця. Але дуже цікава ця інформація. Я сьогодні неодноразово обговорював і в ефірі різних YouTube каналів, телеканалів. Всі ці відео є в мене тут на каналі. Ви можете переглянути. Єдине, що тут додам, що. Публікація Financial Times недалеко від істини. Дійсно, американці цього хочуть, але Україна поки що не простає і в такий спосіб, коментуючи публікацію, яку там опублікували, намагається показати і донести свою позицію до Білого Дому в публічній площині. Також Зеленський наголосив на тому, що нещодавні переговори в Об'єднаних Арабських Еміратах були зосереджені на механізмах припинення вогню та на тому, як його будуть контролювати США. Проте перемовники не змогли остаточно узгодити деталі без політичних річень вищого рівня. І от мені буквально щойно в ефірі 24-го каналу поставили запитання, мовляв, якийсь телеграм-канал Контекст, я його не знаю. Пише про те, що нібито українська делегація може полетіти на переговори до Москви. Нібито Вітков та Кушнер гарантують доставку наших переговірників до столиці Росії. Забезпечить їм безпечні умови там перебування, повернення і так далі. Ну я чесно кажучи, не дуже ставлюсь прихильно до такої інформації як до правдивої. Мені вона віддає трішки вкиду. Те, що українська делегація полетить до Москви, я поки що не бачу такої можливості взагалі. Але те, що росіяни, можливо, хочуть все таки спілкуватися десь на нейтральній території, не в сполучених штатах Америки, наприклад, у Швейцарія вже Швейцарія сказала Лаврову, можете приїздити. Я цього не виключаю. Але Лаврова поки що, як ви бачите, до переговорів не допускають. Переговорами займається зовсім інша група. Військові, в тому числі, от військові говорили про те, що вони розробляють механізм припинення вогню. Ну і як це припинення вогню буде контролюватися. Також Зеленський сказав, що будь-яке перемир'я вимагатиме моніторингу за участі США. У росіян одне формулювання у нас інше, а в американців третє. Є розуміння того, що моніторинг буде, але також і розуміння того, що потрібна додаткова робота над формулюваннями та деталями. І наступний раунд переговорів ще раз наголошую, очікується в Вашингтоні. Там будуть говорити в тому числі і про післявоєнне планування та економічні питання, тому що для Америки дуже важливо долучитися і очолити процес відновлення України, тому що тут будуть великі гроші. Тому до делегації долучиться міністр економіки, сказав Зеленський Олексій Соболів, який буде там говорити про так званий пакет процвітання процвітання України. І Зеленський застаріг від... Надмірного оптимізму щодо переговорів і каже, питання відновлення економіки, збереження військового потенціалу для стримування майбутніх атак Росії залишається складним. Без жітких джерел фінансування можливий серйозний економічний удар. Йдеться про мільярди доларів на відбудову, соціальні витрати і фінансування армії на роки вперед. Так, така розмова ведеться, тому що уряд України, влада України хоче розуміти, скільки грошей дадуть Україні в якості допомоги після того, як припиниться вогонь. Бо тоді вже готовність Європи нам допомагати буде дещо іншою. Вже є голосування про 90 мільярдів євро. Сьогодні воно відбулося, я зараз про це скажу. Але тут і питання, і інші, хто ще заплатить. Тому, друзі, справді надмірно оптимізму не варто. Розділяти, але все ж таки і е, скидати важелів те, що проходять переговори. Також я вважаю неправильно, тому що процес дуже активний. Хоча ми не бачимо очевидних результатів, і тут я розділяю з вами і скептицизм в цьому плані. Ну, наприклад, підтвердив долю такого скептицизму, і депутат парламенту, голова комітету Верховної Ради з нацбезпеки Костенко, він сказав, що війна в Україні навряд чи закінчиться цього року. Мир будь-яку ціну, каже він, це пастка, будь-яка. Зупинка без гарантій безпеки буде використана ворогом для підготовки нового удару. І за його словами, Росія не змінила своїх цілей. Лавров про це заявляє. Будь-які переговори без гарантії безпеки можуть призвести до нової ескалації. В принципі, нічого нового не сказав він, але зараз цю тезу активно поширюють усі телеграм-канали. Тому я вважаю за необхідне вам її озвучити. Знову ж таки, думка Костенка це думка Костенка. Як буде воно насправді, будемо дивитися. Ну і щодо втрат росіян, це також дуже серйозний аргумент на переговорах для тиску на росіян. Втрати Росії з початку повномасштабного вторгнення склали 1,3 мільйона осіб, 350 тисяч вбитими. Про це сказав посадовець на брифінгу, посадовець НАТО. Продовж 25-го року було вбито або поранено 400 тисяч російських і каже. Ми здивовані частиною загиблих у російських втратах. Росіяни несуть непропорційно високі втрати, вони несуть надзвичайно важкі втрати, ну, а здобутків мало здивовані. Ну що ж, тепер, я думаю, ви будете розуміти краще, хто ж такі росіяни? Я зараз говорю про натівців. І до кредиту, друзі, давайте повернемося. Європарламент схвалив кредит для України в розмірі 90 мільярдів євро. Голосували наступним чином. До речі, кредит на 2 роки 26-27. 458 за, 140 проти, 44 утрималися. Він буде фінансуватися за рахунок позики ЄС на фінансових ринках, тобто випустять облігації і позичать гроші на фінансовому ринку. Відсотки будуть сплачуватися з європейського бюджету, тобто не з нашого. Але це не безкоштовні гроші будуть. Ми їх повинні будемо повернути. Тобто не те, що там безповоротні кошти, але ми рано чи пізно будемо віддавати ці 90 мільярдів євро. Але після того, як Росія нам виплатить репарації, ну, найголовніше, щоб ця умова була прописана в угоді з Україною, тому що це для нас буде аргументом відтермінувати цю виплату, враховуючи те, що навантаження на бюджет дуже і дуже. Велике ну і друзі ще до одного делікатного питання це про спілкування Європи із Кремлем. Європа хоче спілкуватися із Путіним і, взагалі, з Кремлівською командою. Але вони по-різному бачать це. Я вже про це вам говорив в ранішньому відео, додам лише до цієї інформації коментар президента Литви Гітанаса Науседи, який сказав наступне: це безумовно не додає солідності Європі. Мається на увазі спілкування з Кремлем, коли той чи інший лідер раптом починає говорити про те, як давно не розмовляли з Путіним, і що нам обов'язково потрібно знову говорити. Нагадую, що друзі країни Балтії хочуть Призначити спецпосланця від Європейського Союзу для переговорів з Кремлем, тобто вони не відкидають саму ідею, вони за, але бачать дещо інший формат. Ну і на усе, де підкреслив, що стійкий мир відповідає інтересам не лише України, але й усієї Європи. Тому вони намагаються долучитися до цього переговорного процесу, але виходить у них недобре. Ну так само, як наприклад, говорили дуже багато, що Британія має допомагати Україні. Так вони нам трішки допомагають. Ракети не передають, тому що проти цього виступає Франція. так, Франція проти друзі, не лише Німеччина. Британія, виявляється, долучається до програми НАТО із закупівлі американської зброї для України. Про це заявив міністр оборони Джон Гілі. Але сума, яку вони готові долучити до такого фінансування, ну, виглядає більш ніж скромно. Лондон виділить на програму Порл аж 205 мільйонів доларів. 205 мільйонів. Всього на все не дуже багато, тому це наштовхує на різні думки. Або війна припиниться, або Лондон вирішив просто вмити руки. Ну, до речі, в Європі дуже багато хто не задоволений зараз позицією Британії. Я розумію, що в Стармера куча своїх проблем його можуть правити відставку, але, врешті-решт, це і безпека. Тепер, друзі, щодо енергетичної безпеки в Україні. Є одна дуже резонансна заява директора Центру енергетичних досліджень Харченка, який багато коментує саме енергетичних питань в Україні на телеканалах. Я завтра буду говорити про це тут на каналі зі своїми колегами, фахівцями у галузі енергетики. Так от Харченко заявив, що запаси обладнання для ремонту енергетичних об'єктів вичерпані. Він зазначив, що резерв обладнання для відновлення енергооб'єктів фактично на нулі. За його словами, в найближчий час ситуація з електропостачанням може погіршитися. А Київська міська державна адміністрація Міністерство внутрішніх справ попереджають українців, що холоди тривають і росіяни будуть бити знову в найближчі 48 годин. Тому запасайтеся водою, павербанками і всім необхідним для того, щоб ну, мати запас. Певний життєздатності, коли знову буде світла мало. Його справді не так багато. Зіднявся. Певний хейт і критика Харченка, мовляв, про те, на що це було говорити і тому подібне. Але друзі, Харченко не сказав нічого екстраординарного. Це їхня робота аналітиків, досліджувати наші спроможності, відновлюватися, але всі розуміють, наприклад, що збитки лише дитеку вкладають близько 60-70 мільярдів доларів. Ну і ви самі розумієте, що не може бути безкінечним запас електрообладнання. Втім, знов ж таки пишіть, що ви думаєте з цього приводу. Атаки сьогодні продовжувалися. Доприклад, Росія випустила два гінжали по Львову, але їх збили. Те, що випустили і збили, повідомив мер Львова Садовий і також у повітряних силах це підтвердили. Ніякої там шкоди завдано не було. Ну, про на цю хвилину така інформація. А от на Харківщині росіяни вдарили безпілотником по автомобілю медичної допомоги, через що одна жінка загинула, троє є там постраждалих. На Херсонщині... Поранено п'ятеро внаслідок атаки Росії. Також є і хороша новина. Українські військові зачистили від російських окупантів село Косівцеве у Запорізькій області. Ну мені писали, що мовляв, такого села немає. Є таке село, друзі. Воно в складі однієї громади. Населений пункт перебуває вже під повним контролем Сил оборони. Про це повідомили в 33-му окремому штурмовому полку. Село невеличке, воно налічувало там 10 років назад 170 чоловік. Насправді дуже маленьке, але факт залишається фактом. Ну, є повідомлення, поки що не підтверджені про те, що збройні сили України все-таки контратакують росіян на певних ділянках фронту. Це поки що інформація не підтверджена. І на завершення, друзі, вам ще два повідомлення. На ухилянській схемі зловили високопосадовця головного госпіталю збройних сил України. За даними слідства, він оформлював до свого підрозділу знайомих, які не виконували жодних обов'язків, стабільно отримували за це зарплату. З травня 2022 року посадовець заробив у лапках 2,6 млн грн. мільйона гривень. Йому загрожує 12 років в'язниці і повна конфіскація майна. А от родина звільненого з полону Назара Далецького, якого вважали загиблим. Ви про це вже певно, чули про цю історію. Не буде повертати 15 мільйонів гривень державі. Це офіційне повідомлення міноборони. Інцидент із цим так би мовити. Вичерпаний у міністерстві повідомили, що виплату родина отримала закону, адже на той момент військовий вважався загиблим, тож Міноборони немає юридичних підстав переглядати це рішення або вимагати повернення коштів. Ну, це все сталося, як на мене, звісно, через суспільний резонанс. Друзі, дякую, що були зі мною. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео своїм знайомим, друзям, всіх, люблять, і на не перемагайтеся. Все буде Україна!